З початку вересня військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток для військовозобов'язаних. Військовослужбовці одного з центрів комплектування Житомирської області показали, як працює нова система контролю.
Використання бодікамер сприяє зменшенню конфліктності ситуацій, виникненню конфліктних ситуацій взагалі. Військовозобов'язані розуміють, що проводиться запис відео, і на записі відео можна буде з'ясувати, хто саме що сказав, хто саме почав загострювати ситуацію та призвів до конфліктної ситуації. Вмикатися камера буде безпосередньо при початку оповіщення, і вона буде знімати весь час, поки буде здійснюватися оповіщення громадян.
Винятки якісь можуть бути?
Ну, винятки, якщо в об'єктив камери будуть потрапляти різного роду об'єкти, які військового, наприклад, спрямування. Камера ввімкнута, можемо починати. Скільки вам років?
45.
45. Ви дані свої актуалізовували?
Да.
Уточнювали?
Да.
У вас є з собою якийсь документ, посвідчуючи вашу особу?
Могу. Конечно, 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 конечно.
Прийдіть, будь ласка.
Конечно. Пожалуйста.
Угу. Ви зняті з військового обліку, але вам потрібно відвідати
Военкомат.
Житомирський міський ТЦК, поновитися на облік. А ось посвідчення, яке дозволяє мені проводити оповіщення на території Житомирської області.
Що вам потрібно від мене?
Військово-обліковий документ, або, можливо, у вас є резерв плюс встановлений. Так, вам потрібно буде пройти комісію, дивіться, у вас до 12.08 термін 18, і пройти комісію.
Я в курсі. Я знаю, де це.
Сьогодні ми здійснювали оповіщення на території міста Житомира, а саме в центрі Житомира, район Глобала, вулиця Київська. В ході перевірки встановлено, що низці громадян потрібно відвідати ТЦК та СП, підпорядковані їх громаді, саме Житомира та Житомирського району, і актуалізувати дані, саме проходження ВЛК, а також встановити зміни в сімейному стані.
Якщо були проблеми з документами у військовозобов'язаних, ви виписували повістку чи рекомендували пройти?
Ми і виписували повістки, і рекомендували пройти в ТЦК та СП.
Усі військовослужбовці територіальних центрів, які здійснюють оповіщення у Житомирській області, вже забезпечені бодікамерами. Відеофіксація має допомогти уникнути конфліктних ситуацій, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника Житомирського обласного ТЦК та СП Олексій Біланов.
Ті, що зараз займаються оповіщенням в області, вони всі мають бодікамери. Застосування бодікамер, воно буде тим, значить, чинником, який допоможе і правильному врученню Повісток громадянам України і допоможе самим громадянам України зрозуміти, що мобілізаційні заходи – це обов'язковий захист країні. Співробітники ТЦК можуть тільки вручати повістки, якщо людина не обновила дані або є необхідність прибути до ТЦК з метою проходження медичного огляду. Але якщо людина вже знаходиться в розшуку, то викликаються співробітники правоохоронних органів, які доставляють цю людину в рамках адміністративного затримання до ТЦК. Якщо якісь моменти і камера не була задіяна, це впливає за собою як дисциплінарний, але може навіть і інші моменти адміністративного правопорушення.